Всі були свідками отої клоунади, яку організував повар Пукіна Пріґожин і його зеки. Багато з українців мали певні сподівання на те, що цей демарш закінчиться позитивним результатом. Позитивний результат — це єдиний: повалення влади Пукіна і, ну, і що далі? Уявімо, що це було би дійсно правдивою акцією, і Пріґожин дійсно був би противником Пукіна і захотів повалити владу Пукіна. Я думаю, що це він міг би зробити дуже легко і просто з тою силою, яка в нього була, і з тим супротивом, який йому чинив весь силовий блок Російської Федерації. І що би потім було? Уявіть собі, що Пригожин сів в крісло замість Пукіна. Що би було? Як ви вважаєте, як би себе в такому випадку поводила Америка і всі інші держави? Наскільки вони би надалі би допомагали Україні чи намагалися якось вибудувати якусь стратегію поборення отого лютого звіра? Ще не забуваємо, що ще збоку є оцей Китай, який дуже хоче допомогти Російській Федерації. Що би було? Нічого би доброго для України не було. Зміна влади на росіяні, вона ні до чого доброго не приведе. І чи це буде замість Пукіна Пріґожин, оцей разом зі своїми зеками, чи це буде всякі там ліберали, яких є ціла жменя, від Каспарова починаючи, там Навальним закінчуючи. Вони всі є вороги українського народу. Нічого для України доброго не буде. Запам'ятайте, панове українці, поки існує Російська Федерація, не буде для України жодного добра. Не має Україна жодних підстав для того, щоб бути нормальною повноцінною державою, для того, щоб навіть існувати в такому форматі, коли є поруч така велика і могутня Російська Федерація. А Російська Федерація стане неодмінно могутньою за будь-якої влади, окрім цього Пукіна. Будь-хто, хто прийде до влади в Російській Федерації, чи то Стрілков, чи то Пріґожин, чи Навальний, вони всі перетворять оцю недолугу рашку в могутню державу. Вони кількаразово покращать всі показники Російської Федерації. Тоді нам буде непереливки. Панове українці, тішмося тим, що у нас є така можливість воювати з Російською Федерацією, коли нею керує оце от чмо лисе, оцей Пукін. Тішмось і скористаємось тою ситуацією для того, щоб знищити ту кляту Російську Федерацію. Я вже стільки років вже оце одне те саме повторюю. Вже 3 роки постійно я з тим виступаю. Не може існувати Російська Федерація. Ну, давайте їх знищимо. Давайте українізуватися. Коли ми лише українізуємось, ми тоді зможемо збудувати нормальну, могутню, власну україноцентричну ідеологію. З тою україноцентричністю ми зможемо сформувати український народ в єдину українську націю. Все населення України в єдину монолітну українську націю, яка здатна буде знищити Російську Федерацію і все ж таки розшматувати її.
І провести кордони по етнічних кордонах, плюс ті землі, які нам потрібні, щоб вони були в зоні нашого впливу. Від Гродно по Берестя, Мозир, Середу, Воронеж, Волгу, Каспій та Кавказ і на Зеленому Клині. Пам'ятаємо, що вони не живуть не на Марсі, вони наші сусіди. І єдиний спосіб вирішити питання – це знищити, розшматувати рашку і забрати їхні території собі, які нам потрібні, ті там, де українці коли жили, ну і плюс інші деякі території, і встановити свій контроль, військовий, політичний, культурний контроль над цією зоною. В цій війні можна або перемогти, або програти. А заміна Пукіна на Пригожина, або заміна Пукіна на Навального – це однозначна поразка української держави. Ну, держава то таке, держава не головне, головне українського народу. Український народ буде приречений на остаточну деградацію і зникнення. Так що, панове українці, слухайте мої відео, читайте мої дописи, і давайте все ж таки разом ставати правдивими українцями і разом стати в бій і перемогти. Слава Україні! Слава українському народу!